Шановні любі випускники, що сказати вам в цей урочистий день і що побажати? А побажати вам саме головне – спокійного життя в нашій мирній Україні, гарного навчання, здоров'я, успіхів і всього самого-самого найкращого. Слава Україні!
Бажаю вам зробити правильний вибір для подальшого навчання, адже попереду вас чекають найкращі студентські роки. Також хочу дати пораду: у будь-якій ситуації залишайтеся людиною.
Шановні одинадцятикласники, ви закінчуєте школу в складний для України час. Зрозуміло, що і вам буде непросто. Тому хочеться вам побажати, перш за все, надіятись на себе, на свої сили, здоров'я, уміння. Хочеться побажати, щоб ці сили, уміння, здоров'я у вас були. Розраховуйте на себе, і ви отримаєте в житті все, що залежить тільки від вас. Щоб вам, хочу побажати, ніхто в цьому світі не заважав. І щастя, звичайно, вам такого, щоб в тій ситуації, яка складеться, у вас було мінімум два виходи із ситуації, яка складається. Але хочеться побажати, щоб їх було більше, наприклад, три. Успіхів!
Дорогі діти, щиро бажаю вам ніколи не зупинятися на досягненому. Завжди рухайтесь вперед. Пам'ятайте, що успіх і щастя дається тільки оптимістам. Тому не втрачайте впевненості в собі і рухайтесь назустріч своїм мріям.
Любі мої випускники, шкільні роки пролетіли, немов ключ перелітних птахів. Ви зробили величезний крок у своєму житті, закінчили навчання в школі. Стали дорослими, мудрими, впевненими в собі людьми. І я вірю, що здатні досягти неймовірних висот. Нехай кожен день приносить вам радість і вдячність, а кожен крок у майбутньому буде наповнений впевненістю та натхненням. Бажаю вам залишити веселі спогади про школу та шкільних друзів. Щасти вам в добру путь!
Мій любий одинадцятий А клас. Завершується дуже важливий етап вашого життя. Він сумний, бо першого вересня в триста восьмому я вас не побачу на своїх уроках. Але він веселий, бо попереду дуже цікаве доросле життя. Я бажаю вам притримуватись правила «немає нічого неможливого».
Але побудувати ланцюжок, поставити мету, розробити завдання на досягнення мети і отримати чудові результати. Нехай вам все вдається. Я вас вірю.
Дорогі мої випускники і випускниці, настав той час, коли ми вас відпускаємо у доросле життя. Найперше, що хочеться побажати, це мирного неба у нашій е, вільній Україні. Е, дочекатися перемоги, так? Ну і, звичайно, що сприяти тому, щоб перемога наближалася, тому що від кожного з нас е, залежить, як швидко вона буде, але вона обов'язково буде. І друге, це оптимізму. Тобто завжди долайте якісь перешкоди, якісь труднощі із посмішкою, тому що е, життя і успіх е, якраз люблять таких оптимістів. Е, завжди е, намагайтеся йти до своєї мети. Якщо ви намітили собі якусь ціль, то обов'язково перемагайте. Бажаю, щоб ваше життя було радісним, успішним і щасливим. Дуже будемо за вами сумувати. Не забувайте рідну школу, приходьте, якщо буде час, і е, діліться своїми успіхами, і е, ми обов'язково вас всі чекаємо.
Шановні випускники, вітаю вас з завершенням одинадцятого класу. Пам'ятайте, нічого неможливого в цьому житті немає. Якщо ви вірите в себе, то використовуйте свій потенціал на повну. Бажаю вам знайти своє покликання, реалізувати свої мрії та досягти дуже вагомих результатів. І головне, ми вас любимо і чекаємо вас в гості. Не забувайте школу номер вісім.
Шановні одинадцятикласники, я вам всім бажаю успішного завершення навчального року, успішної здачі ен ем те і, звичайно, яскравого студентського життя під мирним небом України.
Шановні юнаки, я вдячний долі, що вона звела е, мене з вами. В кінці травня е, для вас пролунає довгоочікуваний останній дзвоник. На превеликий жаль, це свято затьмарене війною. За цей рік ви дуже подорослішали. А з галасливої юрби ви перетворились на поважних юнаків. І я намагався об'єднати вас у колектив, навчав бути громадянином і захисником своєї батьківщини. Я пишаюсь кожним з вас, сподіваюся, що ви обов'язково знайдете свою долю, реалізуєте свої плани, Здійсняться при, при великому бажанні всі ваші мрії. Я вірю вам і з гордістю буду промовляти. Це мій учень. Я бажаю вам бути щасливим і успішними під мирним небом України, бо тільки щаслива людина е, змінює цей світ на краще. Бажаю вам Божого благословіння, шановні юнаки. Перемоги Україні! Слава Україні! Героям слава!
Дорогі одинадцятикласники, бажаю вам впевнено крокувати в своє життя, ставити перед собою цілі, крокувати до них з гордо піднятою головою. Не припиняйте е, над собою роботу, учіться, удосконалюйтесь, пізнавайте нове.
Любі діти, вітаю вас! Сумую, що наші зустрічі будуть не такими частими, але радію, що ви вступаєте в кайфове студентське життя. Тож, живіть в кайф, будьте справжніми відданими друзями, кохайте безмежно і прислухайтесь до своїх батьків, бо хто ж, як не вони, дадуть вам слушну пораду. Щиро вірю, що буду пишатися кожним із вас. Щиро обіймаю, ваша Вероніка Юрівна.
Дівчатка, я дуже радий, що нас звела доля в одинадцятому класі, що ми з вами попрацювали. Ви дуже круті, дуже були старанні в цьому навчальному році. Е, я вам хочу побажати, щоб вас, поблизу вас були тільки добрі і гарні люди. Щоб доля вам постійно усміхалася, щоб ваш світлий шлях постійно супроводжувала ярка зірочка. Все у вас буде, ми тримаємо за вас кулачки і досягнень вам в усьому.
Хочу побажати від себе, щоб ви знайшли себе по життю, знайшли собі професію гарні, які вам подобаються. Не забувайте школу, приходьте до нас, ми були раді з вами працювати. Всього вам самого найкращого і всім миру нам.
Миру, здоров'я!
Так, любі одинадцятикласники, хочеться вам побажати, щоб ви уже нарешті швидше подорослішали і знайшли своє місце в цьому житті, щоб уже вміли думати своєю головою, а не постійно бігали за порадою до тата та до мами.
Наші дорогі випускники, цьогоріч ви закінчуєте навчання у школі і нарешті відкриваєте двері в доросле життя. Яким воно буде, вирішувати тільки вам. Зробіть свій вибір правильно. Передусім залишайтеся хорошими людьми, будьте активними, прагніть до кращого, розвивайтеся, творіть історію нової України, бережіть тепло і світло своїх душ, даруйте це світло іншим людям, адже у темні часи дуже добре видно світлих людей. Обіймаю і люблю вас.
Дорогі мої випускники, Від сьогодні ви вже не наші діти, ви вже майбутнє нашої країни. Тому у вас буде нагода вибрати той шлях добра, любові, який ви собі бачите. Але перш за все я хочу вам побажати. Перш ніж говорити, слухайте. Перш ніж писати, думайте. Перш ніж витрачати, заробіть. Перш ніж молитися, прощайте. Перш ніж завдати болю, відчуйте. Перш ніж ненавидіти, любіть. Хай життя наповнює вас, а ви наповнюєте наше життя і майбутнє нашої країни.
Дорогі одинадцятикласники, бажаю вам щасливої долі в дорослому житті. Як вчителька технології хочу побажати вам впроваджувати новітні технології в майбутньому. А як вчитель захисту України бажаю захищати, оберігати, допомагати нашій ненці України. Успіхів вам!
Кмітливі та веселі, творчі та неповторні, мужні та милі. Живіть життя зараз. Не забувайте про те, що є поряд рідні, які порадять. Ставтеся до порад а, з повагою, але робіть свої рішення, тому що помилки краще робити свої, а не чиїсь.
Дорогі випускники, я пам'ятаю вас маленькими учнями початкової школи. Тоді ви дивилися на мене з цікавістю і трішечки тривожно. Так ви зараз дивитеся в своє майбутнє. У вас великий життєвий незабутній шлях. Він чекає на вас. Я бажаю вам від всього серця, щоб на вашому шляху цвіли запашні квіти. Зустрічалися приємні, позитивні люди і, звичайно, яскравих, дивовижних пригод. Щасти вам у дорослому житті!
Мої дорогі випускники, мій перший випуск. Сьогодні ви стоїте на порозі нового життя, і я відчуваю неймовірну гордість за кожного з вас. Бажаю вам здійснення всіх мрій, натхнення для нових досягнень і незламної віри у себе. Нехай у вашому майбутньому буде багато радісних моментів і великих перемог. З новим стартом, випускники!